Мета роботи Центру Духовної Допомоги – нести людям слово віри, яке доручив нам Господь Ісус Христос. Саме тому нещодавно наші волонтери з невеликою місією в межах акції «Золоте серце» відвідали село Новий Биків на Чернігівщині. Це село місяць було під окупацією, було пограбоване та зазнало великих руйнувань. Мешканці села розповідали про те, що пережили під час окупації, про жахіття, які побачили. Нашою метою було не просто передати людям продуктові пакунки, але вислухати їх, підтримати та допомогти їм. Пастор передав їм слово віри, розказав про роботу Центру Духовної Допомоги і, звісно, помолився за них. Багато українських міст та сіл постраждали під час війни. Отже, зараз, як ніколи, ми повинні нести людям віру і допомагати пізнати Бога. Адже тільки Він може зцілити рани душі. Тому ми не зупиняємось, адже попереду ще багато роботи з завоювання душ для Господа.